Росіяни продовжують застосовувати ДРГ. Найбільше спроб фіксується на Сумщині, є активність і на Харківщині, менша активність саме на Чернігівщині, що ми щойно мали можливість почути. Про це повідомив в ефірі проекту "Суспільне спротив", зокрема у ранковій студії, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І зараз маємо змогу почути його пряму мову.
З певною періодичністю, але ми продовжуємо викривати російські диверсійно-розвідувальні групи. Найбільш активні вони по Сумському напрямку, але також є активність і по напрямку Харківської області. За останній період менш активні диверсанти по напрямку Чернігівщини, ну але це, звісно, не виключає того, що в будь-який момент ворожі ДРГ можуть спробувати заходити і по напрямку Чернігівської області. Звісно, що це не, скажімо так, глибокий тил, вони фактично працюють за кілька кілометрів від кордону, намагаються для себе облаштовувати такі місця засідки, і як тільки вони бачать якусь ціль, яку, на їхню думку, треба знищити, вони її знищують. І, власне, вони не розбираються, це українські військові чи це мирні жителі, бо, на жаль, вже неодноразово фіксувалося відкриття вогню російськими диверсантами по автівкам саме мирних людей, через що, на жаль, є загиблі. І цей випадок останній по Сумській області тому підтвердження і свідчення.